Нявк. Сьогоднішнє відео буде про те, як я поїхала а, в гостини на Волинь, або як художники, художниці проводять свої канікули. Зараз я збираюсь на потяг. П'ята ранку. Дуже неблагодарна справа. Взяла таксі, щоб не тривожитись, бо ці маршрутки це якесь вже зранкові. Їду на маршруточки луцькій до Віки на зустріч. До е, Луцького театру ляльок. Я двадцять хвилин маршрутку почекала. Я вирішила, що буду влог знімати з твоєї гостини. Цілий тиждень. Твоя true emotion. Я в захваті. Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно. Земля просто так.
Ну, якщо вони не засіють, там просто почнуть рости чагарники різні і все.
Красота. Там дощ.
Ні-ні, ну що ж.
Це у нас Маврик. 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 Який Маврик, а я Іра. У нього і носик сірий. Такий хороший. А така лінька юка.
Без жодної плямки.
Хто?
Маврик.
Повністю сірий?
Та повністю сірий. Тут біленька. І отут є.
Угу.
Але по шерсті він повністю сірий.
<laughs> Мій би вже з'їв тебе, якби ти так зробила. Екскурсія на город Вікиних батьків, там все по літному.
А не в мене, да?
Ну, слухай, там що робила?
Ну ладно, та справедливо, я там нічого не зробила.
<laughs> Ні, ну сьогодні робитимеш. І вчора робитимеш.
Ну, сьогодні чуть-чуть поливала, помідори вирвала.
І завтра.
Блядство.
Що сталося? Я спотикнулась трохи. Тут велика плантація малини, черешня. Одна черешня, друга. Інша черешня для літньої кухні. Що оця найсмачніша. Ще є абрикос. Абрикос перед е, е, нашою хатою. Е, другий, е, третій абрикос, четвертий абрикос і там далі ще є п'ятий абрикос.
Лілії.
Да, бабусині лілії покійної. Вже нема. Да. Але бляха, батьки реально молодці, вони так чисто то все зробили.
О, <laughs> дивіться хто.
Помічник. По-моєму, він якраз таки.
Маврик. Я переоцінюю.
Я подумала, що ти хочеш її кинути туди, ну.
Ми зараз покажемо вам, як вона називається.
А. Маврик.
М, Ні, не кіт. Там, де помідори ростуть.
Теплиця.
Теплицю покажемо.
Тут купа різних видів виноградів. Дуже багато.
Мяу. Отут на городі мяу, є теплиця, мяу. Зараз я вам мяу покажу.
А.
Мяу, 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 мяу. А тепер давай втечемо до нього в теплицю, чи він за нами побіжить. Побігли.
Та побіжи.
Знімай, знімай, знімай.
А йому похуй. Іра, йому похуй.
Де він?
Такий контент, конечно, знімаємо, ё-моё.
Он він іде.
Де? Де? Я не бачу. А, во він.
Де?
Ну він вилазить. Ну він не тупий, він же бачить, що ми недалеко відбігли.
Оце Мартин. Угу. Наше кулінарне шоу. Три кабачка.
Чотири.
Чотири. В наших шеф-поварятках пані і пані Ірина.
Вікторія!
А ще у нас є помічник.
О,
Пан Мартин! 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 Для цього рецептику, який ми знайшли в Тіктоці, вам буде потрібен кабачок, помідорчик, сир, яйка і також плитка і духовка. Ну і, звісно, витратити якусь кількість часу, щоб це все приготувати. У Віки була дуже класна кухня, на ній було купа простору, де можна було потанцюлькати і приготувати, що в голову прийде.
Типу, щоб не рухати камеру.
Да.
Воно зупинилось.
Технологія.
Якщо що.
Ні, воно закінчилось.
Ну, зупинилось.
А ні, воно нічого не зробило. Порізати кругляшками три сантиметри.
Таких три.
Скільки?
Три сантиметри це скільки, якщо що?
Менше. Отак.
Ну, да.
У гостини я вже приїжджаю не вперше, але цей раз ми були без батьків, самі на хазяйстві, тому було навіть інтересніше.
Диви, я вже попрацювала. Молодець. Можна терти сир.
А інші порізать.
Ну, інші поріж, окей. Сміялася, я не знаю.
Ну, я просто в нього є, бачила з сиром теж, що він там щось грався.
Я бачила з бананами.
Да, з бананами, але мені б цікаво було насправді.
Я бананів немає. Я хотіла купити, але тато такий: у нас є і малина, і черешня, тобі ще бананів не вистачає. Я така: добре, не берем.
Ой.
Нічого, нормально. Ну, реально забагато, да, я переборщила.
Останній етап – це посипати зверху сирочком і поставити на пару хвилин в духовку. От загалом рецептик easy-peasy, якщо я віднайду цей TikTok, заходьте в опис, я там його обов'язково залишу для вас. Любі підписнички, такий рецептик готуйте, дуже смачно, Віка.
Slay.
Звісно, деколи із якихось продуктів тваринного походження в результаті викладають тварин якихось на тарілці, але оця сексуалізована курка.
Перед цим лунав уривок з моїх улюблених потіків з телебачення Торонто. Усім раджу до перегляду. Ну і ми збирали трохи черешень для вареничків. Вибралися з пані Вікторією гуляти по Луцьку. А як людина, яка живе біля Луцьку, яке твоє улюблене місто в Луцьку? Місце.
Улюблене, ну, я люблю старе місто, я часто достатньо гуляю. Тут є де посидіти і не так шумно. Чудово.
Ідемо, коротше, в старе місто.
Ну, ще парк Лесі Українки класний, достатньо великий. Там і ставки, і розважальні штуки, і Луцька Венеція класна. Оригінальна назва не придумала. Там є кафешка одна класна, автентична.
Кімната музей, Лесина вітальня. Співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що мені давно співали мрії.
А він чийсь. По тобі видно, Андрій.
З ошийничком.
Видно, що він залюблений. Також за допомогою тік-тока ми знайшли містяк Золотий Дукач, таку старезну, але дуже колоритну кав'ярню.
Пропоную смакувати на контрастах: ложечкою вершки, трубочкою каву. Як догорить, смакувати не розмішуючи.
Дякую.
Дякуємо дуже.
Як довго воно буде горіти? Мені цікаво, що саме це горить. Ацетону налили наверх.
Трошки вам таймлапсу, як ми амаємо. Загалом нам сподобався заклад. У мене був кіш з курочкою, він був смачний. У Віки кавуся теж зайшла. Тож, якщо захочете відвідати щось подібне, то заходьте.
Львівський національний університет Лесі імені Лесі Українки, а раніше там була назва Європейський. А що європейський, без поняття.
Парк Лесі Українки.
Все?
Кажу, парк Лесі Українки називається.
Так? Багато всього названо в честь.
Ні.
Це точно ініціатива Науковської, вона придумала все так.
Парк Лесі Українки обов'язково до відвідування. десять з десяти.
Тут мав бути плавний кадр.
Власне, цей містяк називається Луцька Венеція, і там можна поплавати на цих човниках. Власне, цей день був доволі чіловий, і ввечері ми вирішили вийти е, помалювати. І через це можна і назвати це вже арт-влогом, бо є арт-складова. От, я малювала олією вперше, до того мені не приходилось, я малювала акрилом, е, гуашкою, акварельками, але олією нет. От, тому Віка, як моя наставниця, трошки мене навчила, показала базу, основу, ґрунт, і я почала робити ілюстрацію, яка прийшла в голову.
От, загалом хотілося б частіше виходити на е, такі замальовки, на етюди, бо це насправді дуже захоплюючий процес і дуже корисний для е, творчих навичок, це як і, наприклад, вечірній рисунок. Але насправді в мене це не дуже виходить, на відміну від Віки, тож треба брати з неї приклад і е, вигрібатися на вулицю і щось шуршать. От, олія дуже цікавий матеріал, мені загалом сподобалось нею створювати. Е, треба буде собі якось придбати і пробувати нею володіти, бо, ну, не дарма скільки художників нею саме творили, а не якимось іншим матеріалом. От, якісь такі <laughs> роздуми.
Я не вмію котів малювати.
Психанула.
Я?
Ну.
Це ще не психанула. Ще нормально. Процес роботи. Малювання черешень. У мене кіт. Красота.
Портрет.
Ну, типу. Фоткаю.
Я знаю, що знімаєш.
Бляха. О, подивись, який букет. Я надіюсь, мама мене не вб'є за лілії.
Надіюсь.
Ну, я думаю, нічого страшного.
О, посміхнись. Куди ти дивишся? Віка, розкажи, як довго ти малюєш акрилом?
Акрилом? Mm. Блін, насправді дуже довго. Ну, не прям кожен день, але ще з першої художки. Але це був не акрил, це був гуаш.
Це скільки?
Але вони дуже схожі по текстурі, тому я можу сказати, що і акрилом теж вмію малювати. Десяти років. З десяти, дванадцяти десь орієнтовно.
Ідемо з Вікторією досліджувати навколишні території Забор... Заборольщини. <laughs> Тут дуже багато гарних квіток по дорозі.
З маленькими квіточками.
Мені всесвіт дав не дуже тактильних друзів, але все одно інколи виходить з ними пообнімашкатися. Любі друзі, ми вже в лісі. Ми знайшли суничку.
А, бля, я не знімала. <laughs> I'm sorry. Іди. <laughs> Ну це ти не мені, а своїм підписчикам. Ну ладно.
Іди сюди. О, ні, я кажу тобі, о, ні, я кажу тобі, о, ні, я кажу тобі, о, ні. Тобі. Я далі слова забула. Коротше, ми вкрайобнулись і ми вночі копаємо картошку на Світязь. Ем, Вік, може зупинишся? Тут уже достатньо, мені здається.
Останній це буде.
Ми ще того разу вирішили посадити е, ті кущі, типу, назад, <laughs> які ми копали. І ми прийшли, а вони такі, як висраті вишеньки, стоять. Коротше, схема не спрацювала.
Да-да.
Це так вам. Раптом ви захочете викопати молоду карто- картоплю і посадити назад, погана ідея.
Мої ноги.
Хто там?
Це Маврик!
Маврик.
Заїбав, блядь. Де він?
О, дивіться, яка картоплина велика.
Побігла.
І ще й рухається. О, це нормальна картошка.
Пожарим. Як там на виставках котячих? Як, знаєте, як це чоловіки фоткаються, коли зловили рибу на рибалці? Отак. Карась.
Все, викидай картоплинку.
Sorry. Sorry, Мавричок помучила, аж шипить.
Він просто так побігся, ніби щось.
Подругами. Та? Тобто той образ, який був в блозі, і той, який в житті, мені багато казали, що це не ти. Ну, типу, ти не та.
Молода картопелька, молода картопелька.
Ти зовсім інша енергетично. Але я от почала так розвиватися, бо я боялася проявлятися в різних сферах.
Я прям лупанула масло, не шкодувала.
Мені здавалося, що я маю.
П'ята ранку ми встали разом з сонцем сьогодні, щоб поїхати на Світязь. По нас їде таксіст Бориска.
Знаєш, скільки я годин спала?
Скільки?
Годину і сімнадцять хвилин.
Віка, ні, ну що ти вже жируєш? Я спала де-то...
Ти десь дві спала, по-моєму.
Десь дві, да. Ловила а, Бога за бороду. Світязь, чекай на нас. Віка, Віка, ти шляпку не забула на кухні?
Ай, боже. Маврик, ти дуже...
Маврик, ми вже їдемо. Ню-ню-ню.
Мені так погано, це піпець.
В п'ятизв'язочному готелі.
За сімсот гривень.
<laughs> Відпочиваємо перед Світязем. Ми трошки дебілки. В останню ніч все робить, копать вночі картошку, це ну, не найкраща ідея, як виявилось.
Зато не голодні і з грошима.
<laughs> Чимчикуємо з апартаментів, які називаються у Бориса. Ні, у Василя. У Василя. У Василя на Світязь.
Риса.
Поїла, по, відлежалася. Майже як живі. Я думаю, як побачимо воду, взагалі будемо. Уф, уф, уф. Тут дуже мило, до речі. Ай, боже.
Злодії Ілона Ілонівна біля нас стоїть, бачить. Вона її там.
Є.
Я поранила ногу, вона капець як болить. Відчуття, ніби я встала щось на гостре. І туди попала соляна вода Світязі. Іра така смішна.
Ти на труси гублю, блін. Що ж таке? Треба їх перев'язати.
Зловила пакетище.
Да.
Ну, ясно. Значить.
Віка, ось там, скажем, ми на курорті на Світязі.
Так, це абрикос.
Я була на Світязі вперше, і один з найяскравіших спогадів звідти – це світязькі пончики. Господі! Я ще досі сумую за пончиком з маком і зі згущенкою. Абрикос.
Це набагато смачніший за полуницю, до речі, і за чорницю смачніше мені.
І згущеночка дуже смачно. Вона прям така тепленька, і це таке хрумкеньке. Вишня. Дякую, до побачення. Все, тепер це наш катамаран.
Тягне мене на дно.
Реально, на ньому так легше кататися, просто вести його. А не
Він хоча б швидше йде.
Віка, твоя true reaction про оцю байду.
Два з десяти. Вона жахливо повертає. Ми їдемо вправо, а вона повертає вліво. Як з цим боротися, я не знаю. Поверніть мої триста гривень.
Поки наш чіпілет, ти нам відслужив вірою і правдою. Адіос наші лежанки на цю ніч. Це вже ми їдемо на автобусі до Луцька. Боже, Світязь, я розумію тепер, чому його всі волиняки так люблять, там реально класно. <laughs> Пока, китюндик. Я буду сумувати за тобою. Поки ви дивитесь, як Віка проводжала мене додомцю, раджу підписатися на її інстаграмчик, де в неї дуже багато класних ілюстрацій. І, звісно, на мій YouTube поставте лайк, прокоментуйте.
Боже, там було так спекотно, це капець. Коротше, але поїздка в Луцьк була просто неймовірна. Е, Вікочки передаю серденько. Дуже класно серденько. Дуже класно провели час. От. І загалом, мені здається, будь-де, якщо ти з класними людьми, ти класно проведеш час. Особливо на чудовій Волині.